Вітаю, любі друзі, шановне панство. Сьогодні у нас розпаковка. Отримав нарешті свою довгоочікувану посилку від одного з покупців на Фейсбуці. У нього купував різні монети різних років, накопичив досить тривалий час і нарешті вирішив їх забрати і зробити огляд накопичених монет попередніх років. У мене так з 2014, не з 2014 року десь зібрані приблизно по щорічні, а от до того там не дуже все є вкупі. Так, далі це, до речі, той продавець, який завжди упаковки робить хендмейд такий так званий. Чітко підходить до цього всього діла. Так, а посилочка у нас тут досить така велика. До речі, посилка надійшла нам із Києва від Василя Аркадійовича. Вартість посилки в 105 гривень обійшлась нам. Так, тут у нас захисна така подушка, щоб це все не розсипалось і не розбилось по дорозі. Так, тут у нас все це все замотано в такий великий пакунок. Так, і все це замотано в великий шматок плівки. Це все не викидаю, все зберігаю. Як той казав, не викидай, пригодиться. Бо інколи сам відправляю посилки, і там потрібно щось пакувати. Так, це ми все прибираємо з робочого стола і переходимо, власне, до наших посилочок. Так. Ох, тут дивіться, яка красота. Кожна монетка, як бачите, в зіп-пакетику. От, власне, так монетки і потрібно зберігати, щоб вони були завжди, не було в них доступу кисню. Дивіться, яка краса. Я ж кажу, я довго збирав, декілька місяців купував монетки, відкладав їх. І от вирішив нарешті забрати їх все однією купівлею. Ці всі монети будуть на огляді. Так, сьогодні на огляді буде одна з цих монеток, бо, звісно, що всі оці монети оглядати за один раз це буде дуже довге відео.
Так, що тут у нас? Ще одна з монеток. Це ж кажу, монети попередніх років, але в досить гарній якості. Чернігів. Велика-велика маса монеток. Ціль у мене зібрати всі монети з нейзильберу України. Так, ось, до речі, цю монету я хотів сьогодні на огляд взяти. Так, ну, власне, все. Так, це ми все можемо прибрати, все, що зайве нам не потрібне. Прибираємо. Так, скільки у нас тут монеток? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. 18 монет однією посипкою. Трошки не дотягнув до 20 монет. Трошечки. Так, і, власне, сьогодні на огляді в нас буде монетка, присвячена Харківському національному університету. Я, до речі, був в цьому університеті, будучи ще студентом у далекому 2000... Не студентом, а аспірантом 2010-2011 роки. Так, отже, у нас сьогодні на огляді монета номіналом 2 гривні 2004 року, присвячена 200-річчю Харківському національному університету імені Каразіна. Так, ну відразу перейдемо до огляду аверсу монети. На аверсі монети зображено, зараз одну хвилинку візьму свого помічника, щоб нічого не пропустити. Значить, на аверсі монети зображено номінал 2 гривні, напис. В нижній частині аверсу напис Україна 2004. В верхній частині монети малий державний герб України і логотип банкнотно-монетного двору України. І в верхній частині напис «Розум, знання, майбутнє». І, так би сказати, трошки майже всередині розташована модель, така імітація сонячної системи, в центрі якої сонце знаходиться. І, значить, це символічне зображення сонячної системи як частини Всесвіту, в якій є планета знань, власне. Ну, власне, планета знань — це мається на увазі планета Земля. Гурт монети рифлений, і на звороті, тобто на реверсі монети, зображено, власне, будівлю Харківського національного університету в центральній частині і її віддзеркалення в нижній частині монети.
На краях монети реверсу напис Харківський національний університет імені Василя Назаровича Каразіна і 200 років. Напис 200 років. Тобто у 2004 році цьому університету було 200 років, а у 2024 вже відповідно 220 років. От зараз огляд роблю вже у 2025 році, тобто даному університету 221 рік, власне, пішов. Це вважається найкращий університет Харкова, топовий вуз. Ну, власне, в кожному місті є свої найкращі вузи. Ось от в Харківський імені Каразіна вважається топовим університетом за рейтингом і наукових публікацій, за кількістю студентів, і взагалі серед опитувань, якщо попитати місцевих, то всі знають Харківський національний університет як кращий університет Харкова. І знаходиться він в рейтингу топ-5 кращих університетів України. Ось, стосовно Василя Назаровича Каразіна, то він ще, до речі, був відомим географом, конкретно метеорологом. Він займався метеорологією, побудував першу в Україні метеостанцію і, власне, розвивав саме оцей от напрямок наукових досліджень. І в честь нього названий, відповідно, найтоповіший університет Харкова на сьогодні. Стосовно даної монети, у неї тираж 50 тисяч одиниць, рік випуску 2004, діаметр 31 мм даної монети, маса 12,8 грама, відноситься до серії Вищі навчальні заклади України. Тобто є такі університети практично по кожному місту України, і можна таку, власне, серію збирати. Стосовно ціни, ціна даної монети, не дивлячись на рік, що їй вже більше 20 років, варіюється в межах 160-200 гривень. Тобто її можна за таку, в принципі, невелику ціну придбати на сьогоднішньому ринку, враховуючи нинішні ціни Нацбанку на монети, які тільки-тільки випускаються, що там ціни вже від 160 гривень і більше, в залежності від пакування, сувенірка чи просто, то це, я вважаю, що це недорого. Тобто такий ось невеликий огляд сьогоднішніх монет. Ставте лайки під цим відео, підписуйтесь на канал і до наступної зустрічі. А, ще один момент, я ж що ж до наступної зустрічі. Дану монету я хочу перемістити в свій планшет. Вже трошки почав поспішати. Як завжди, за традицією, думаю, щось я ще мав зробити і забув. За традицією, як завжди, я такі монети перекладаю в ось такі планшети. Це в мене 2004 рік. І поповнюємо, власне, монету цим 2004 роком. Тут у мене вже декілька монет зібрано по 2004 року.
І, власне, чергове поповнення такої монетки. Так, у мене там одна монетка хоче випасти. Перевернув вверх ногами. Так, зараз одну хвилинку. Це у нас все 2004 рік. 2004 рік. А хотів у нас випасти літак Ан-140. Так, ці монети нормально тримаються. Ну, це у нас номінал 2 гривні, це 2-гривневі монети. Поміститься вона ось сюди. Ось сюди 2 гривні нормально поміщається. Ось, власне, на цьому все. До наступної зустрічі. Бережіть себе, ставте лайки під цим відео, підписуйтесь на канал і до побачення.